Амброз Бірс. Малий блукач. Якби ви бачили маленького Джо, що стояв на розі вулиці під дощем, навряд чи припав би вам до вподоби цей хлопчик. Була це нібито звичайна собі осіння злива, але вода, що падала на Джо, мала вельми особливі властивості, була темна і липка. Дивовижна, навряд чи можлива річ навіть у Блекбергу, де трапилося чимало справді незвичайного. Наприклад, десять чи дванадцять років тому тут пролилася злива з жабенят, її достовірно засвідчено в тогочасній хроніці, причому запис закінчувався не зовсім доречним зауваженням хроніста, що таке природне явище припало б до смаку французам, а за кілька років у Блекбергу випав багряний сніг. Там холодні зими і часто бувають густі снігопади. Нема місця на сумніви, сніг у цьому випадку справді був криваво-червоної барви, як і розтала з нього вода, якщо це часом була не кров. Цей феномен привернув увагу широких кіл і з'явилося рівно стільки його наукових пояснень, скільки вчених мужів, що їх запропонували, хоч ті й самі до пуття не знали, в чому річ. Натомість жителі Блекберга похитували головами і казали, що все це чимось і обернеться. І таки обернулося. Наступне літо ознаменувалося поширенням якоїсь загадкової хвороби, епідемічної, ендемічної, сам Бог знає якої, лікарі не знали, що забрала на той світ добру половину городян. Решта майже всі виїхали і не квапилися повертатися. Згодом вони таки наважилися на те і по-колишньому плодилися та множилися, але Блекберг не став таким, як був колись. Зовсім інакше, але також незвичайним був випадок із привидом Гетті Парлоу. У дівоцтві вона мала прізвище Браунон, а у Блекбергу це важило набагато більше, ніж можна було б подумати. З незапам'ятних ще з ранніх колоніальних часів Браунони були у місті патриціями. На захист заслуженої слави цього найбагатшого і найвельможнішого роду кожен блекбержець пролив би останню краплю своєї плебейської крові. Дуже мало членів цього роду проживало за межами Блекберга, хоча більшість Браунонів здобувала освіту десь далеко і майже всі пускалися в подорожі, та в місті їх було чимало. Чоловіки обіймали найвищі посади в більшості муніципальних закладів, а жінки верховодили в усіх доброчинних заходах. З усієї жіночої половини роду городяни найбільше любили Гетті за її милу поведінку, прямий характер і незвичайну вроду.
В Бостоні вона вийшла заміж за молодого шалапута Парлоу і, як належить уродженій Браунон, привезла чоловіка до Блекберга. А вже тут, завдяки їй, він постатечнів і став членом муніципальної ради. У них народився хлопчик, якого вони називали Джозефом і дуже любили. Тоді в тих краях ще була в моді батьківська любов, а за рік Гетті та її чоловік померли від тої загадкової недуги, осиротивши дитину. На лихо Джозефові хвороба, скосивши його батьків, на тому не спинилася і винищила майже всіх Браунонів і членів їхньої родини. Ті, що виїхали, не повернулися. Порушилася традиція, до чужих рук перейшли усі маєтності Браунонів. Натомість колишнім власникам дісталася земля на кладовищі Оукгіл. Там їх багато, ціла колонія, яка, заволодівши найкращими ділянками, могла б успішно відбити наступ чужинців на її територію. Але повернемося до привида. Одного вечора, років за тридцять після смерті Гетті Парлоу, компанія молодих людей із Блекберга проїжджала в екіпажі повз Оукгіл. Якщо ви бували в цих місцях, то напевно пам'ятаєте, що дорога до Гринтона проходить вздовж південного краю кладовища. Вони поверталися з першотравневого свята в Гринтоні. Ця подробиця дозволяє визначити точну дату. Разом було їх зо дванадцять у цій компанії, непомірно веселій на тлі понурого настрою в місті після недавно перебутого лиха. Коли екіпаж проминав кладовище, кучер раптом здивовано вигукнув і спинив коней. Була причина здивування. Попереду за цвинтарною огорожею біля самої дороги стояв привид Гетті Парлоу. Тут не доводилося сумніватися, вона була знайома з усіма дівчатами і юнаками з цього гурту. Завдяки цій обставині встановлено її особу, а про нематеріальність особи засвідчили традиційні ознаки: саван, довге розпущене волосся, погляд очей в нікуди і таке інше. Цей неупокоєний дух простягав руки до заходу, неначе воссилав благання вечірній зорі, безумно манливому, але, очевидно, недосяжному об'єкту. Принишкнувши, молоді люди, що поверталися з веселої гулянки, у тиші виразно почули, що привид кличе: «Джо! Джо!». За якусь мить з'ява зникла. Звичайно ж, ніхто нікого не змушує в це повірити. Як згодом з'ясувалося, в той самий час Джо блукав у заростях полину на тому боці континенту, неподалік Віннемаки, що в штаті Невада. Туди хлопчика привезли батькові далекі родичі. Ці добрі люди всиновили Джо і дбайливо ним опікувалися. І ось саме того вечора бідолашка пішов гуляти, далеко відійшовши від домівки, і заблукав у пустелі.
Далі історія його життя не зовсім ясна, є прогалини, які можна заповнити тільки здогадами. Відомо, що малого заблукальця підібрала родина паютів. Якийсь час ці індіанці тримали його в себе, аж нарешті продали. А таки продали за гроші одній жінці на залізничній станції. Ця подорожня їхала в поїзді на схід, а від станції було дуже далеко до Віннемаки. Жінка запевняла, що всіма можливими способами пробувала дізнатися, хто цей хлопчик і звідки, а коли цього не вдалося, вона, бездітна вдова, вирішила всиновити його. Здавалося б, що на цьому відтінку життєвого шляху Джо настав кінець його сирітству. Батьків було більше ніж досить, і це обіцяло довготривалий захист від усяких негараздів і злигоднів. Місіс Дарнелл, його остання з ліку мати, мешкала у Клівленді, що в Огайо. Недовго зостався в неї названий син. Якось пополудні полісмен Новак на цій дільниці зауважив малюка, що самотньо чалапав вулицею, і спитав, куди то йде. «Додому», – пролепетав Джо, а згодом з'ясувалося, що він усе далі і далі відходив від оселі своєї названої матері. Мабуть, хлопчик мандрував залізницею, якщо вже за три дні опинився у Вайтвіллі, звідки, як знаєте, на близький світ до Блекберга. Одежинка малого мандрівника була ще в доволі непоганому стані, але сам він неймовірно замурзався. Про себе Джо не міг сказати нічого певного, тому його затримали як волоцюгу і помістили в дитячий притулок. Там його помили. Джо невдовзі втік звідти, одного дня подався до лісу, тільки його й бачили. Ми знаходимо нашого гостя, або ж точніше повертаємося до нього, коли він самотньо стоїть під холодним осіннім дощем на розі вулиці в околиці Блекберга. Пора, мабуть, пояснити, що темними і липкими були не дощові краплі, а хлопчикові обличчя й руки, яких ніяк не міг очистити дощ. Джо був жахливо, дивовижно зашмарований, немов би пензлем художника. Не маючи взуття, ходив босоніж, накульгуючи на обидві набряклі і почервонілі ноги. Що ж до одежі, навряд чи вам вдалося б з'ясувати, з чого вона складалася і яким дивом ще трималася на тілі. Безперечно, Джо замерз до кісток, та й він сам це знав.
Будь-хто змерз би цього вечора, мабуть, тому на вулиці нікого і не було. За жодні скарби світу хлопчик не зумів би пояснити, як і чому він тут опинився, навіть якби його запас слів перевищував сотню. Судячи з того, що Джо озирався на всі біч, він цього не знав. Однак він не був дурень, як на свій вік і на такий час. Замерзлий і голодний Джо ще зміг доплентатися надміру, згинаючи ноги в колінах і ступаючи навшпиньки до одного з будинків, що стояли поодалік один від одного, такі теплі і світлі на вигляд. Та щойно він спробував увійти туди, вискочив здоровенний пес і, рвучись на ланцюзі, відмовив у праві на притулок. Страшенно наляканий і припустивши, що звір на подвір'ї охороняє звірів в оселі, Джо пошкутильгав, куди очі світять. Праворуч і ліворуч тягнулися сірі мокрі поля. Майже нічого не було видно через стіну дощу, пелену туману і наплив дедалі густішого присмерку. Ця дорога вела до Гринтона, зрештою тільки тих, кому вдалося проминути цвинтар Оукхіл, а таке випадає далеко не кожному, і щороку зростає число цих невдах. До них належав і Джо. Його знайшли вранці, мокрого, холодного, але вже не голодного. Мабуть, Джо увійшов у цвинтарну браму, сподіваючись потрапити до оселі, в якій немає псів, а тоді довго блукав у пітьмі серед могил, спотикаючись і падаючи, аж нарешті зморився і здався. Маленьке тільце лежало на боку, одна брудна долоня підкладена під брудну щоку, друга в пошуку тепла засунута в лахміття. Повернута до неба щока була нарешті дочиста вимита і ніби підставлена, щоб її поцілував янгол Божий. Люди зауважили, що хлопчик лежав на могилі Гетті Парлоу, однак могила не відкрилася і не прихистила його. Хай це й не шанобливо, але хоч не хоч пошкодуєш, що не так склалося, як мало б бути. Дякую за прослуховування, бережіть себе і до нової зустрічі.